Всім привіт! В мене сьогодні чоловічий відпочинок. Риболовля. Десь приблизно за двісті п'ятдесят кілометрів від дому я знаходжусь, без Ріти, бо у Ріточки жіночий відпочинок. Я знаходжусь недалеко від ес ем те Сосниця. Приїхав я до товариша в гості і буду тут жити декілька днів. Будемо відпочивати і рибалити. Це в нас традиційний такий відпочинок. Кожен рік я до цього товариша їжджу, але бувало, що до рибалки діло не доходило. Бо приїхав я, наприклад, учора, а зважилися йти на риболовлю тільки сьогодні. І познайомтесь, це Сергій.
Всім привіт.
В рибацьких колах його вже знають. Ну, хто не знає, знайомтеся. Ми знаходимося на річці Убідь, повторюся, і будемо намагатися спіймати таку рибу, як, як риба. На головля ми приїхали цілонаправлено, що з цього вийде. Ось така тут річечка. Вона дуже красива, маленька. Дуже відрізняється від річки Десна і Сейм. Плани були в мене поїхати на річку Сейм з кумом Віталієм в сплав традиційний. Але на Сейм зараз їхати не можна, бо там екологічна катастрофа. Я про це розповідати не буду. Інформації в соцмережах достатньо, кому цікаво, подивіться. Тому будемо покорювати малу річку Убідь. Я сьогодні на початку був не блогер, а блохер. Лохер. Приїхали сюди, і я <laughs> побачив, що забув камеру дома на столі. Прийшлось трохи повертатися. А за цей час Сергій вже зловив якусь рибку. Я зараз вставлю в кадр.
А що ти ставиш?
А ти не знімав?
Знімав, так як тобі воно?
Ну, скинеш мені цей файл. Ну. Ось ці кадри кажуть про те, що рибка тут є і шанси зловити є і в мене. Але ж треба вміти. Я на цій річці е, головнів не ловив ще. Тільки окунів. Хто не знає, розкажу. У Сергія е, теж рибальський канал на Ютубі. Ну, він уже давно, його всі знають. Називається... А як називається правильно?
Сержиньо Фішинг Т В.
О, бачиш? Бо я Сержиньо, Сергій, а Сержиньо, правильно.
Сер... Сержиньо.
Все, буду знати. Я коливалочку поставив, але дивлюсь, що тут маленька течія.
І коливалочка може не працювати на цій річці. Але я трошки поупираюсь. Треба пробувати. А Сергій буде ловити на воблер. Я для себе що вирішив? Якщо він поймає рибу, то я теж коливалочку зміню на воблер. Ну, а якщо я піймаю, Сергій зміне. Що я скажу, рибу я бачу, вона є, але треба вміти її піймати. Ой, головлів багато майже. Невеличкі, такі грам по двісті, але є. Вон рибка стоїть, якщо видно, навряд чи камера передасть. Ну такий кленьок, грам двісті-триста може. Вирішили ми як? Піднятися вище, як можна далі, а потім будемо спускатися і пробивати якісь точки. Ми на машині сюди приїхали. Ну і яка тактика? Треба до води підходити дуже тихенько. Тому зараз камеру на груди почеплю і будемо тихенько, без коментарів майже рибалити. Що ще хочу сказати? Я оце сюди їхав від села Сосниця, ну кілометрів вісім приблизно. Тут така краса, така природа. І бачив багато велосипедистів молоді, дівчат, хлопців. І тут дійсно такі гарні края для великами покатати. Тепер це в мене в планах. Тут мої гриби є. Перше місце, звідки почнемо риболовлю. Я поки що попідглядую за Сергієм. Він тут місцевий, досвідчений.
Ей, знову третій закид не то. Вітер заважає, не можу оволодіти снасті.
Тобі не здається, що ми розмовами рибу розлякали?
Та тут вітер такий, що воно глушить.
До речі, да. Коли вітер, то риба не така ляклива, я це помічав. А зараз я покажу, з яким я арсеналом на риболовлю виходжу. Саме на цю риболовлю. Маю ось таку коробочку з коливалочками. Я вже казав, переходжу я на коливалки, які називаються шостка спун. Вони в мене дуже на багато яких водоймах працювали. І ось це коробочка мікс. Накидав я сюди самих звичайних оберталочок, воблера різні.
Ну і трохи для джига взяв. А тут в сумочці в мене там флюр по правилам риболовства, рулеточка, кантер, ну і всяка дребедень. Піднявся я трошки вище по течії. І тут взагалі болото, бачите? Я навіть не розумію, це річка, чи це може якийсь рукав. Взагалі все по-іншому, ніж метрів сто п'ятдесят вниз. Буду вертатись донизу. Дивіться, яка рибка. Який голавлік плаває. А може це краснопір? Дивіться, стайка. Це краснопір. Крупний краснопір. Вау, клас. Бачите? Непоганий закид, точний. Краснопір супроводжує, я бачив. Чи то маленький голавлік, але не бере. Треба щось. Він тут є, значить. А ось голавлік, голавліка я побачив гарного. Вирішив змінити коливалочку на іншу форму і інший колір. Ось таку. Дуже гарно закинув.
Тільки що був ударчик. Я думаю, це щось зовсім дрібне. Змінив трошки кут. Але не докинув. І прям тільки що, куди я кинув, там був вихід рибки невеличкої, правда. Теж дуже шикарно, точно закинув, але атаки ніякої не було. І зараз я оберталочку, коливалочку веду по траві. Нема там рибки. Піду шукати інше місце. Ще разів три-п'ять точно закину і е, зміню коливалочку на щось інше. Камера передасть, але такий грам на двісті п'ятдесят триста головень стоїть. Стоїть зверху, він тут є. Він мене ж теж бачить, значить. Тут місце. Зроблю декілька закидів. Я бачив, точно тут є гарний голавль. Гарний, це грам чотириста, я бачив такий поплив. Але якийсь у нього хвіст був на жереха схожий. І тут гарний кут закиду. Повпираюся трошки. Знову відбулася заміна гравця. Але легесенька коливалочка. Треба звикнути, щоб закидати її. Але по симу була дуже робоча. Гарний закид. Дуже-дуже-дуже повільно. Тягну дуже-дуже. Можливо, я тут налякав рибу вже. Треба переміщуватись. Дивіться, пачка голавлів стоїть.
Ви знаєте, буду переходити на воблер. Хоча є дуже багато шансів його зацепити. Ну що, буду або лазити, або, або прощатися з воблером. Але на воблер може і щучка клюнути. Бо на минулій точці я закинув колибалку, біля голавликів провів, і вони ігнорують. Шумів я тут, не очікував, тут тінь і взяв. Взяв гарний клень. О, оце я кайфую. Оце я кайфую. Так, що, прийдеться трохи в болото полізти. Ну дивіться, який красень. Ну в ньому, <laughs> ого-го, це з пів кіло, а то і більше, наверно, грам шістсот, але я ще його не витягнув. Ех. Ех, який красень. Вау, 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 вау. Зробимо так. Оттянемо. Обов'язково на руку надягаю. Ой, тут слизько. Оп. Оп. Ух ти! Промазав я. Все. Ти мій красавець. Ну, кантера нема, але що я вам скажу? Ну, пів кіло, грам сімсот. Ну, точно є. Ай да красень, ай да красень. Зараз я тебе сфоткаю і відпущу. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, друже, дякую тобі за те, що задоволення приніс. Пливи собі, давай, давай, не притворюйся. О, пішов, пішов. Бо я вже подумав, мо здох, ні, все добре. А спрацювала ось ця маленька коливалочка, я навіть забув, як вона називається. Але саме на неї повівся голавлік. Це шостка спун, виробник, модель не знаю. Бачите, той голавлік, який на сонці стоїть, ігнорував.
А тут в тіньочку я не очікував. Хоп, і рибка. Ось так виглядає щасливий рибалка. Реп'яхів тут багато, але на штани не чіпляються. Перед тим, як з цих місць уйти, спробую воблер. В мене рибка. Знов покльовку не засняв. Щось невеличке, але все ж приємно, бо давно не було покльовки. А рибку звать, де вона там? Маленький голавлік. Перед цим була покльовка, він боднув. І ось, бачите, теж, мабуть, боднув, і я його забагрив. З ними треба дуже обережно. О! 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 Пливи, чуть сам не впав через нього.
Фух. Ну що, рибак, що зловив?
Сідай, розказуй, що піймав ти. Я піймав ще одну щучку, таку грамів триста-чотириста на коливалку. А клювань головня не було. Такі виходи якісь там.
Сонечко вже нижче до горизонта, скоро підемо рибалить. А зараз зробимо коротесеньке інтерв'ю у Сергія. Питання номер один. Яка риболовля тобі саме більш подобається останнім часом?
Не знаю. <laughs> Ну, я не можу ловити чимсь одним.
Не знаю.
Ну, останнім часом коропова. Тому що це нове для мене, тому подобається більше. А якби фідер, спінінг, там, махова вудка, воно якби за сезон приїдається. І треба щось нове. Отак.
Зрозуміло. Друге питання. Скільки в тебе картузів отаких? Я коли зайшов до тебе в хату колись, не цей раз, я подумав, що ти працюєш на базарі, торгуєш картузами.
Ну, ну не знаю, десь таких, що зараз ношу, штук шість. Штук чотири-п'ять лежить, може таких ще тип, чекають свої черги для носки. Штук там вісім, таких, що вже в смітник.
Так.
Ні, просто дивися, оці кепки, вони якби на один сезон. Тому що вигорає швидко. І яка б там, яка б якість не була там різних фірм, ну воно вигорає швидко.
Питання номер три. Скільки ви, батюшка, можете випити горілки? Ну, если на свіжих воздусях, ежели при хороших закусях, то от одной до безконечності. Питання номер три. Ну, ми всі бачимо, в яких водоймах ти ловиш тут біля себе. Чи є в тебе якась мрія поїхати конкретно кудись там подалі, коли на, на наступні часи?
Так.
Ну, де б ти хотів порибалити, на яку рибу там може?
Я б хотів би десь би половити там в Чехії, наприклад. Я там бачив відео, велика риба клює. Так, її щука, судак і лящі там.
Яка? Ага.
Ну, у нас в Україні я щось не задумувався, де б я б хотів половити. Мені достатньо цієї водойми, тих водойм, де я живу.
Водосховище.
На водосховище мені не дуже подобається взагалі, якби риболовля така. Я люблю сильну течію. Або хоча б малі річки люблю, що там було, можна було.
Море.
Ні, взагалі не цікавить.
Не цікаво. На цьому інтерв'ю завершуємо і пішли ми рибалити. Вітра нема взагалі, тиша на річці. Краса, свіже повітря. А що заспіває нам вечірній кльов, зараз побачимо. Десь година в нас є на половити. Ну, почну я знов з цього воблера, бо я в нього вірю. Вже пішли виходи головля. Була покльовочка на цей воблер у траві. Але саме де зараз я, тут мілина і багато трави. Тобі ж я його можу протягнути, ну, метра три і трава. Буду змінювати точку. Покльовка. І ще одна. Він там, сука, стоїть. Треба його доловити. Зміна гравця. Це воблер, який по поверхні йде. Чабік називається. Джакал Чабі. Чесно кажучи, я їм не ловив багато риби, бо я щось полюбляю, коли воблер занурюється. Але тут трава, треба їм спробувати. Затримався я на цьому місці, а тому що були покльовки гарні. Навіть догоняв голавля. Ну не цей воблер, а той, що перед цим був. Піду на інше якесь місце. Тепер я індієць Джо. Ось така тут красива ділянка річки. Я тут майже півгодини вигаїв часу, були покльовки, но не піймав, іду далі. Так. Коротше, куди я зібрався йти, там уже Сергій піймав рибину. Ти мені скажи таке запитання. Як ти відносишся до поверхностних воблерів? Справа в тому, що я ніколи на них толком не рибалив. Мені чогось лякає, що оці уси, що по воді йдуть, вони лякають рибу.
Ні, вони дуже добре працюють, ну не сьогодні. Ось дивись, у мене такий самий стоїть.
Не хоче.
Виходи, клювання не клює. А от бувають моменти, що клює тільки на них.
Ага.
Коли як попадеш, ну я тобі кажу, що чому я їх і ставлю, тому що головень, ти бачиш, він зверху весь.
Да.
І от він не боїться оцих усів.
Відірвав воблера, на дерево закинув. Ну нічого, це не біда. Це дрібниця. Повісив знов коливалочку ось таку. Називається соло, якщо я не помиляюся. Хоча я більш вірю в те, що коли темніє, треба на воблера ловити. Але бачите, Сергій поймав рибку на коливалочку, і я спробую. Привіт! Ти не представляєш. Я тільки що воблера відірвав. Так. Вже майже потемніло, риболовлю ми закінчуємо. Ну, як я й очікував, Сергій більше риби наловив. Але я хоч щось зловив, це вже результат. Скільки ти зловив?
Шість рибин.
Шість рибин. Я зловив, ну, одного то забагрив і одного головня, але достойного. Так що далі буде.
І в інші місця.
Завтра ми їдемо куди? В інше місця, ну теж на головля.
Теж на головня. А яку рибу я ловив, як і на що, ви можете просто подивитись на моєму каналі. І все.
І на цьому всім до побачення.
Всім пока.